Мої друзі, я приїхала з подорожі і хочу вам зняти оту красу, яку я вже чекаю, мабуть, півроку. Перевожу камеру. Починаю. Я казала, що я дуже полюбляю, і донька моя полюбляє тюльпани, і тому їх просто неймовірна кількість у мене посаджена, і вони розцвітають. Погляньте, яка краса! Тюльпани і нарциси зараз просто вступили в свою, як кажуть, саму важливу місію прикрашати цей сад. Погляньте, різні, різних кольорів, різних відтінків, але саму основну як навантаження беруть червоні тюльпани. Вони неприхотливі, їх не треба викопувати. І вони отакі високі, якщо їх не трогати до 5 років. Я десь так 3-4 раз на 3-4 роки я викопую, але не довше. Вони заглиблюються, але вони стають вищі. Ну, і як я казала, підбиває все це голубий і рожевий колір. Мабуть, так, бусковий. Ось такі красиві манюсінькі мишині гіацинти. Ось така лунарія. Погляньте, яка вона бускова, розова, яка просто є фоном для тюльпанів. Ось так вам. Ну, а відцвілися вже, зрозуміло, гіацинти. Подивіться, як все зазеленіло і як все прикрашається. Ось таке море тюльпанів зразу збільшує мою діляночку раза в три. Так що, якщо хочете збільшити діляночку, робіть ось такі красиві масиви. Погляньте. А тут біленький, біленький на фоні моєї теплички, яка вже відкрита, подивіться, отак вона в цю жару переживає. А ось тут, подивіться, висаджені повні, але вони дуже маленькі порівняно з червоними, тому що вони висаджені. Залишу їх, тому що хочеться все ж таки, щоб вони були високі. Погляньте, які красуні. Ось так. Попугайчики, розові. Ось така краса.
Так, йдемо далі. Тут якраз повиставляла на крильце. Погляньте, як красиво, як неймовірно гарно. Поєднання білих нарцисів, які прості, якраз цвітуть разом з тюльпанами, з морем ось таких тюльпанів. Гляньте, як це просто неймовірно красиво. Подивіться, як наскільки здається велика моя діляночка. Да? Вона набагато більша, ніж до цього здавалося взимку. Тобто вертикалі, масиви, хоч і невеликі, створюють таку, розширюють простір. Погляньте, під кожними деревами, де влітку не буде нічого рости, бо буде тінь, можна посадити ось таку цілу тюльпани. І зацвіла флокса шиловидний, який я посадила в минулому році. І мені здавалося, що він стоїть сухий. А він все ж таки зацвів не кругом, але ось на цьому діляночці йому добре. Біля доріжки буду підстригати, бо кажуть, флокс треба підстригти. Ось такі гарні кольори. Має барбарис. Це доволі високий кущик, але я його стрижу. Давайте підемо. Ага, зігнуті доріжки, де теж розширюють простір, тобто не прямі, а зігнуті, да? Вони теж розширюють простір. Ось так, покажу вам. І дивіться, як гарно поєднується ще лунарія. Лунарія дуже неприхотлива рослинка, яка просто додає кольору і додає буяння. Така гарнюня. Я її теж не копала, тільки сполола. Вона вже в мене багатенько, років 5-6. Але, ви знаєте, вона там, в принципі, непогано себе почуває. Як ви бачите, ну, сказати, тут тіньовий, трошки на мене тіньова діляночка, то все рівно полуничка є. Так, подивіться, да, тут ще я нічого не робила, посіяла і, скоріше всього, плоскорезом пройдуся, тільки потрібен дощик, бо я не можу, зараз дуже твердо, в мене глина тут вігнати. Ось така, подивіться, як красиво почав рости вже виноград. І покажу ще вам. Така краса. Тюльпани в мене і повні.
Ось. І прості. Сюди теж біленький попався, мабуть, з минулого року випадково пересадила. І ще добре, що не квітував деревовидний піон, бо хотілося все ж таки побачити перше квітування. Ось так пройдуся, навіть при тому, що було дуже, дуже важка, скажімо, для них зима і весняний заморозок, навіть не зима, а більше весняний заморозок їх пошкодив, то для них це було дуже гарне. Погляньте. Так. Ну, я як не показати медуницю, яка продовжує цвісти і збільшуватись в розмірі. Ну і лунарія, яка швидко-швидко виганяє свої ці. Це дуже неприхотливі рослини. Ну, бажано садити більшість неприхотливих рослин, ті, які будуть зростати у вас при мінімальному догляді. От лунарія, вона розсіюється, і моя задача просто залишити декілька рослин, да, щоб вони змогли залишити. І не випалити їх. А так, в принципі, ці рослини не потребують великого догляду. Саме більші такі рослинки, з якими я доглядаю, бачите, ось плющик посадила і хочу, щоб ось так обплів мій стовп. Це все ж таки у мене гортензії. І, мабуть, в цьому році, а ось погляньте, я садила в горщиках, садила в кінці січня, погляньте, ось уже перві квітки, які цікаві. І ось гляньте. Тобто я теж побачимо, які тут квіточки. І обов'язково їх висаджу в землю, тому що тут вони вийшли на мене на виганці. Ну і нарциси трошки запізнилися, тому що потрібно було все ж таки час. Тобто треба вчасно. Кінець січня це дуже, дуже мало для нарощування коріння цибульковим. Треба все ж таки садити мінімум в грудні, да, бажано. Ну, це як мінімум. Ось така красота. Погляньте, погляньте, погляньте. Полюбуйтеся зі мною і порадійте. Погода буде дуже жарка, і тому дуже швидко ці тюльпани відходять. Ой, ну що ж, мої друзі, хочу вам побажати здоров'я, сили, наснаги, на фоні такої краси насолодитися, тому що нічка в нас видала ще та в Полтаві, але ми тримаємося, ми любимо один одного, любимо Україну. Все буде Україна. Будьте здорові, вирощуйте сади і давайте радість людям. До побачення.